Усім привіт! І я радий вітати вас на моєму повному гайді про уддіяна бандху або вакуумне втягування живота. У цьому ролику ви дізнаєтесь, як самостійно навчитися робити уддіяна бандху, різні фішечки, які полегшать вам практику навчання, а також дізнаєтесь про показання та протипоказання цієї практики. Тож, з місця в кар'єр давайте починати! Уддіяна бандха – це дуже проста, але разом з тим неймовірно дієва техніка. По суті, все, що ми робимо, це створюємо від'ємний тиск у черевній порожнині. Але це приводить до ряду подій. По-перше, таким чином ми сприяємо венозному відтоку крові, що полегшує роботу серця. По-друге, за рахунок більшого притоку крові до черевної порожнини, кров розповсюджується по внутрішнім органам, а це сприяє їх відновленню та очищенню. І по-третє, рух брюшної стінки призводить до м'якого вісцерального масажу внутрішніх органів та протидії їх опусканню. Тож, як правильно виконувати уддіяна бандху? Щоб вам було простіше, ми розіб'ємо весь рух на кілька етапів. Отже, перша фаза – підготовча. У цій фазі нам потрібно максимально накачати кров киснем і вимити вуглекислоту. Це дозволить затримати дихання якомога довше. Для цього ми використаємо капалабхаті. Відео про капалабхаті вже є у нас на каналі. Другим етапом буде безпосередньо затримка дихання. Нам потрібно видихнути максимум повітря, впертись руками в коліна, підтягнути м'язи тазу і закрити горло. Третім етапом буде створення вакууму. Для цього нам потрібно зробити рух діафрагмою і розштовхнути ребра в сторони. Це звичайний дихальний рух, але за рахунок того, що в легенях повітря немає і гортань перекрита, ми його не пускаємо всередину, то цей рух створить нам вакуум у черевній порожнині. І четвертий етап – це етап виходу з позиції. Нам потрібно повернути ребра у стандартне положення, відпустити живіт, розслабити гортань, зробити короткий видих і м'яко плавно вдихнути. Погоджуюсь, звучить досить складно, але коли ви зробите 5-10 разів, ви почнете робити це автоматично. Для того, щоб вам було легше орієнтуватися з тим, чи все ви робите вірно, я раджу вам покласти на підлогу дзеркало або мобільний телефон з включеною селфі-камерою, так, щоб ви бачили свою черевну порожнину і вам не доводилось якось там незрозуміло до неї зазирати. Ну і звісно, попередньо потренуйтесь просто робити затримки дихання на видиху. Багатьом людям досить страшно видихати повітря до кінця, а це необхідно зробити, щоб отримати якісний вакуум.
Тож попробуйте кілька разів це зробити і відчуйте, що це комфортно та безпечно. Як ми вже говорили з вами раніше, уддіяна бандха призводить до того, що у черевній порожнині збільшується кількість крові. І саме це буде головним фактором, коли нам не потрібно її робити. Якщо у нас є критичні дні, гострі запальні процеси у черевній порожнині, язви або якісь пухлини, будь-що, де додатковий тиск крові може погіршувати ситуацію. В таких випадках вакуум дійсно буде протипоказаний і робити його не варто. Однак, якщо цих факторів не виявлено, ми сміливо можемо робити цю техніку. Насправді, уддіяна бандха – це досить м'яка практика. У йозі є значно більш жорсткі техніки роботи з черевною порожниною, такі як Агнісара Дхоуті чи Наулі. І я наполегливо не рекомендую вам одразу братися за більш складні техніки. Там і тиск буде суттєво вищий, і взаємодія брюшної стінки з органами черевної порожнини суттєвішою. Тому дайте організму час на адаптацію. Поробіть кілька місяців виключно вакуум або уддіяна бандху, а вже після цього переходьте до більш складних технік. Що ж, сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви вже сидите, зробивши вакуум. Мене звуть Михайло Агікян. Підписуйтесь на канал, якщо раптом щось не вийшло, напишіть це в коментарях. І до нових зустрічей!